Угу, це ця резиночка. От її можна попробувати зараз як мінімум перевернути. Таке щось треба, щоб і не продавити її. Так, перевернули. Сейчас будем пробовать. Меняем насадку. Я-то, в принципе, понял, если перевернуть не получится, надо подумать, де її купить таку маленьку. Ну, то ж, в принципі, ламатися немає чому. П'єзоелемент і резинка, і все. Так, а його так воно вроді як стояло. Так, стоп. Ні, не так. Це зайшло сюди. Ага, все, я зрозумів, як воно було. Стоп, отак може. Да, все правильно. Так воно було.
О, вот так. Есть. Так, все працює. Зараз ми ставимо назад запальник. Так, ну вроде бы як все собрали, зараз попробуємо. Зараз це ще перевіримо. Тут все добре. Все добре, перевіряємо. Аж самому цікаво, буде працювати чи ні. Ні. Не держить. Не держить. Потрібно десь резинку знайти. Там резинка така маленька, треба подумати, де можна знайти таку резинку. І що її можна взяти. Ну нехай, я подумаю.